Так, друзі, всім привіт! В доповнення до одного з кейсів, там, де я розповідала про логістичну компанію, хочу ще показати вам стратегію і трошки детальніше про неї розповісти, як ми, в принципі, підходимо до етапу створення стратегії. Все починається з того, що я розписую все по датам в перший місяць. Перший місяць один з найважчих через те, що нам потрібно познайомитися з проектом і налагодити ось цю систему, зрозуміти, як ми підходимо до цього проекту, яка у нас частота постингу, як ми комунікуємо і так далі. Це все дуже індивідуально, і моя задача зробити так, щоб це було комфортно для обох сторін. І перший етап – це розписування все по датам, щоб у нас були чіткі дедлайни і ми знали, як ми по ним рухаємося. Потім, виходячи з брифу і запитів клієнтів, ми маємо декілька цілей або одну ціль і розписуємо її на задачі. Також прописуємо пріоритети і складові проекту, і їх пріоритетність, для того, щоб ми розуміли, що якщо у нас щось горить, ми маємо багато задач, нам потрібно зробити вибір в якусь з задач і, відповідно, орієнтуємося на це. Далі, дуже важлива частина, яка, в принципі, відповідає на багато запитань. Наприклад, в цьому проєкті, якщо ви пам'ятаєте, одне з питань було, що ж постити, то аналіз конкурентів допоміг нам з цим питанням. Проаналізували три конкуренти. Один локальний навіть з того ж міста, як і наш клієнт, інший більш масштабний, з цікавішим контентом, з цікавішим профілем, з декількома соціальними мережами. І третій зі схожою нішею, не та сама ніша, але суміжна. Аналізуємо конкурентів по таким критеріям. Майданчики присутності, модерація, як швидко відповідають на СМС, як відповідають на СМС, як відповідають на коментарі, як взаємодіють. Контент, ціль, рубрики, який візуал, який tone of voice, голос бренду і мова. В рубриках продивлюємося контент, виділяємо конкретні рубрики, прописуємо, що це за рубрика, яка її суть, в якому форматі і яка ціль цієї рубрики. І приклад кожної з рубрик прикріпляємо. Просування, прописуємо, як просувається цей конкурент. Ну і також залучаємо платні сервіси, наприклад, Trend Hero, в якому ми можемо побачити різні внутрішні показники по конкурентам. Це і загальна оцінка від сервісу, і яка геопозиція підписників, стать, типологія, хто з них реальний, яка частка, яка частка підозрілих, яка частка масфоловерів. Що у них з просуванням, з приростом підписників. Ну і загальні такі показники по залученості в контент, частоті коментарів і так далі. Ну і також я прикріпляю тут результати по спілкуванню з ними в Діректі. Загальний висновок по кожному конкуренту для того, щоб можна було якісь речі для себе зафіксувати.
Якщо потрібно якісь посилання додаткові, я прикріпляю, щоб це можна було тут зберегти. Кожна стратегія унікальна для кожного клієнта. Наприклад, тут мені потрібно було окремо розписати, що знімають конкуренти, тому що тут прям це був чи не єдиний проєкт, в якому важко було зрозуміти, що робити, який робити контент, щоб він був цікавий для аудиторії, щоб людям було цікаво підписуватися, але в той же час, щоб це приваблювало нових робітників. І тут ми зафіксували наше «до», яке ви вже бачили в минулому кейсі. Далі прописую свої гіпотези по цільовій аудиторії і, аналізуючи цільову аудиторію у конкурентів на різних форумах, загалом просто використовуючи інтернет на <laughs> максимальних його мощностях, прописую більш детально, аналізую ці портрети цільової аудиторії. Далі маємо такий перший блок для того, щоб створити надалі рубрикатор. Ми прописуємо користі контенту, прагматичну, соціальну і емоційну. Яку користь буде отримувати підписник від нашого контенту. Ці три типи є однаковими для всіх проєктів. Прагматична користь – це те безпосередньо, навіщо на нас підписуються люди. Тобто, якщо це магазин одягу, щоб подивитися актуальні новинки, щоб подивитися акції, як там довго працює цей магазин, по якому графіку, як можна у них здійснити замовлення онлайн і чи можна взагалі. Тобто такі речі, які в першу чергу цікавлять людину і в першу чергу навіщо вона підписується. Соціальна користь – це те, приналежність до якої соціальної групи буде відчувати людина, яка буде переглядати наш контент. Наприклад, якщо це VIP-спортивна зала, і ми показуємо, які люди до нас приходять, різні відомі особистості, то людина, яка буде приходити в цей зал, вона також буде відчувати себе трошки VIP. І емоційна – це щось про розслаблення, про інший тип контенту, тобто, щоб не перенавантажувати людей своїм контентом, щоб їм було цікаво у нас залишатися, як варіант, це от емоційна користь. Це може бути різного формату, може бути гумор, може бути мотивація, естетика і так далі. Також тут є спеціальний блок для того, щоб зрозуміти, яке у нас позиціонування, як ми хочемо, щоб аудиторія нас сприймала. Далі більш детально розписується всі ці рубрики з детальним описом, щоб було зрозуміло, що вони, в принципі, значать з референсами.
Окремо для сторіс, якщо є що окремо винести, то ми виносимо в окрему колоночку щось для сторіс. Якщо, наприклад, в сторіс буде та рубрика, якої не буде в постах. Для упаковки прописуємо highlights, прописуємо шапку профілю, tone of voice і прописуємо різні тематики для постів. Тут ми маємо такий перший макет по візуалу, але потім ми створили кращий варіант. Зараз вам прям його покажу, щоб було наглядно і можна було оцінити. Ось тут ми маємо наше теперішнє оформлення. Воно мені подобається значно більше, значно краще розкриває і компанію, і її цінності. Тут прямо у мене немає що додати. Дійсно класний візуал, він мені подобається на всі 100%. Так, Tone of Voice, голос бренду, прописуємо детальніше для того, щоб теж було зрозуміло, як спілкуватися з аудиторією. За запитом клієнта, знову ж таки, ми додаємо додаткові блоки. Один з цих блоків – це майданчики присутності і як на кожному майданчику ми можемо з'являтися. Були питання щодо Телеграму, Тіктоку і YouTube. Тут, відповідно, ми це прописали. Також був запит на особистий аккаунт власника. Тут теж я зафіксувала деякі моменти. Окремо таргетолог ще розробляє воронки для цього проекту. Як ми будемо запускати таргет, яка буде етапність, навіщо, які у нас цілі відповідно до цих воронок. Це все тут прописується. Додається ще медіаплан для того, щоб розрахувати приблизні показники для вимірювання ефективності нашої реклами. І різні креативи, які мій таргетолог знайшла в інтернеті, вона теж сюди доклала для того, щоб було на що рівнятися. І це все фіналиться останнім блоком з KPI, ключовими показниками ефективності, на які ми будемо орієнтуватися в роботі. Точніше, орієнтуємося вже більш ніж 4 місяці. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і впевнена, що саме такого підходу до роботи в ніші маркетингу в соціальних мережах ви не бачили, тому що це дійсно те, що будувалося завдяки досвіду і проходженню різних навчань і самовдосконаленню. Тож, якщо вам потрібна така стратегія, звертайтеся до нас, залишу посилання на сайт і там можете заповнювати заявочку. Всім па-па!